Вночі росіяни масово вдарили по Одесі, Харкову та їхніх передмістях понад 20 ударними дронами. Поранено близько 20 людей. Всього по Україні цієї ночі було запущено 86 дронів, більшість із яких російсько-іранські шахеди. І тут я б вас хотіла саме запитати про дрони. Як зараз виглядає конкуренція між Україною та Росією у сфері безпілотних технологій? Мова йде як про атаки на мирні міста, так і на полі бою.
Технології наші, я впевнений, краще, ніж російські, що не менше, не гірше. Кількісно ми, звісно, їм програємо, бо вони налагодили масове виробництво цих дронів, і поки що тільки на деяких ділянках фронту, де якраз пілотами є представники Національної гвардії, це Покровський напрямок, там ми досягли паритету і навіть є припущення, що певна перевага по кількості. По якості, я впевнений, наші дрони краще.
Це дуже прекрасно чути. А у чому ми ще маємо перевагу? Чи здатна Україна випереджати супротивника в інноваціях, якщо обидві сторони мають доступ до подібних технологій?
Ну, дрони — це взагалі наша, скажімо так, ми почали активно використовувати дрони Росії так само, як і РЕБи. Росія вже це мапувала. Тому в чому ми ще можемо його випереджати? Ну, наш науковий потенціал, я думаю, що він не гірший, ніж російський. Треба віддати належне, в Росії є фахівці, які займаються технічними питаннями. Є там потужні і в Новосибірську, і під Москвою є потужні центри. Той самий фізтех московський відомий багатьом, хто займається фізикою. Але наші кадри, наш проспект науки, я думаю, ну, наприклад, як приклад, я не кажу, що там все зосереджено, Харків, Одеса, інші міста, де працюють наші вчені і просто інженерно-технічний <clears throat> склад, вони точно що не гірше. А зараз, коли ми почали, ну, держава почала долучати приватні компанії, біля 800 для виробництва зброї, то які знаходились в такому полудрімаючому состоянні російської, пробачте, люди почали дуже активно пригадувати все, що вони знали і вміли, і йде таке інженерне змагання вже всередині країни про те, хто може краще запропонувати якийсь новий дрон чи якусь нову ракету. Тому я впевнений, що в нас є чим
Угу. Є за що бути гордими.
Чим пред'являти росіянам з точки зору технологій. Ну, а ті, що працювали, державне підприємство чи там напівдержавне підприємство, такі потужні, як Наприклад, той самий Південно-будівельний завод в Києві, там виробниче об'єднання імені Корольова. Ми розуміємо, що якщо імені Корольова, чим воно займається. Ну і так далі. Багато, ну слухайте, там всіх не перерахуєш. У нас тільки поштових ящиків дуже багато. Ну, це поштові ящики, це закриті інститути чи виробництво, які ще були до повномасштабного вторгнення. Це військова тематика, я думаю, що тут у нас. Ну, бачите, от вам результат. Ми не можу про це не сказати. Ми там років 5-10 тому, може трохи більше. Для нас люди, які займаються наукою, технарі, це в стилі 17 миттєвостей весни, подій на чорті пароформи. Тобто, якщо люди нижчого якогось сорту. А зараз з'ясувалося, що ці люди вкрай потрібні і що від них багато чого залежить. Ну, це на майбутнє, що науку треба фінансувати буде після війни, ну, крім оборони, крім навчання, крім виховання, точніше, дітей, на науку треба виділяти і на фундаментальну науку, не тільки на прикладну, що можна одразу побачити, а на дослідження, які мають проводити фізики, хіміки, біологи, тобто те, що є потім фундаментом наших можливостей і військових, і економічних в тому числі.
Абсолютно, наука і освіта – це завжди стратегічна галузь. До не менш важливої теми, але вже з міжнародної точки зору, Associated Press повідомляє, що за оцінками верховної представниці ЄС з питань зовнішньої політики Каї Каллас, масштабне зростання російських військових витрат свідчить про підготовку до затяжної війни в Європі. Як ви оцінюєте ці заяви з огляду на сучасну військову ситуацію та можливості Росії? Чи готова Україна та Захід до тривалої фази війни і які наслідки це може мати для глобальної безпеки у Європі?
Ну, високий представник Європейського Союзу з питань, як правильно, високий представник Європейського Союзу з питань міжнародної політики та оборони, да, Кая Каллас, представниця Естонії, дуже, дуже добре відноситься, ну, всі балтійські країни до нас дуже добре відносяться, але Естонія це, ну, щодо мене особисто, це моя дуже, я люблю Таллін місто, <clears throat> і я знаю, як відносяться люди, естонці, ну, переважна більшість до нас з вами відносяться дуже позитивно. І це не тільки під час війни, а ще до початку, навіть до початку АТО. Наскільки ми можемо, <clears throat> ну, вона Кая Каллас сказала, що треба вчити російською, якщо ми не будемо, ми, мається на увазі Європа, не буде робити якихось рухів для того, щоб посилити свою обороноздатність. Ну, знаєте, я впевнений, що європейцям, ну, як ми це зможемо їх переконати, треба дослухатися до того, що кажуть Балтійські країни і Польща, тобто ті, які потерпали від радянської агресії ще до початку так званої Великої Вітчизняної війни.
Тому вони чудово розуміють, з ким вони мають справу, і що наскільки це небезпечний сусід, і що домовлятися з ним, ну, нема про що. Підписували. Ну, слухайте, ну, вже набридло казати про слова Бісмарка, нагадувати, що ще ж, коли це було Перша світова, да? Що часи Першої світової, що будь-який договір, підписаний з росіянами, не вартий паперу, на яким він підписаний. Тобто нічого не змінилося. Вони, якщо тоді, в ті часи, там 100 років тому, ще були якісь там залишки якоїсь честі, там офіцерської честі, ще чогось, було таке, давайте будемо справедливими, то зараз і такого немає. Зараз вони брешуть, як дихають, дихають, як брешуть. І вони навіть пишаються тим, що якщо можуть когось обманути, вони не вважають, що це зло, вони вважають, що це вони розвели лоха. Молодці. Тобто, ну, бидляча така психологія. На жаль, дехто не може в Європі зрозуміти, що з цими людьми треба розмовляти по-іншому, виключно з позиції сили. Тут можна погодитись, ну, тільки в цьому, правда, з президентом Трампом про те, що треба досягати миру саме з позиції сили. Чи готова Європа до затяжної війни? Звісно, готова. Ну, що це за розмови, що це так, для того, щоб підстігнути, для того, щоб пробудити людей, які пробувають в Європі в полудрьомі в такому. Європа не може виробляти чогось більше, ніж Російська Федерація. Причому, що валовий внутрішній продукт Німеччини, що Італії, що і Франції, що Великої Британії, окремі їхні, вони такі самі, чи приблизно, чи більше, ніж валовий внутрішній продукт Російської Федерації. Якщо порахувати всю Європу, то це в 10 разів, чи більше, ніж 10 разів більше. То як це вони, маючи великі ресурси, маючи дуже великі промислові можливості, не можуть побудувати зброю чи зробити щось більше, ніж це може робити Російська Федерація? Ну, це виглядає, знаєте, трошечки якось не схоже на правду.
І наостанок, розумію, що спрогнозувати, до чого вдасться ворог, складно, та все ж міністр енергетики Галущенко повідомив про відновлення Росією енергетичного терору в Україні. Масштабні атаки на енергетичні об'єкти тривають, особливо в прифронтових регіонах, хоча загрози відключень поки немає. Чого чекати далі?
Ну, ми з нашою енергетикою зробили певні рухи так, щоб неможливо було одним чи двома ударами зробити знову таке масове відключення світла. Тому ми до цього підготувалися. Що чекати далі? Ну, далі вони будуть підсилювати бойові дії. Путін же каже, що він не проти зустрітися з нашим президентом, але він хоче підійти до цієї зустрічі, ну, з позиції сильного, що вони там можуть. От нещодавно його запитували, чи є необхідно, ну, чи планує Росія, ну, наприклад, чи планує Росія захоплювати Суми. Він сказав, ні, вона цього не планує, ну ми сказали, ми цього не плануємо, але якщо треба, ми можемо це зробити. Тобто, ну, от так вони себе поводять, от так вони розмовляють. І таким чином вони будуть робити будь-які не дуже такі приємні, скажімо, речі, а точніше будуть робити і далі військові злочини, атакуючи цивільне населення, атакуючи енергетичні об'єкти, хоча була домовленість на певний час це призупинити. Тому вони можуть зробити все, що завгодно. Вони використовували ну, не хімічну зброю, а хімічно небезпечні сполуки. По великому рахунку це теж хімічна зброя, просто вона не внесена в реєстр як безпосередня хімічна зброя. Інші речі вони робили. Тому що від них очікувати? Всього, що завгодно. Підходити з цивілізованими думками, підходити з нашим поглядом, і чи з європейським, чи навіть з американським поглядом на світ, на як має відбуватися певні речі, не варто. Це люди зовсім з другою філософією. Якісь, не пам'ятаю прізвище, генерал, натовський генерал сказав про Росію, що вони, росіяни, виглядають зовні як переважно як європейці, але це дика суміш азійського світогляду з європейським, це окрема цивілізація, і до того ж вони всі поголовно страждають алкоголізмом. Тобто це дуже небезпечна суміш, і це дуже небезпечний сусід у нас. Тому що від них очікувати? Що завгодно.
От якраз очікувати що завгодно, з'явилася інформація, що йде підготовка стратегічної авіації до чергового удару. На аеродромах активно споряджаються борти Ту-95МС та Ту-160 крилатими ракетами. І, власне, виникає запитання і в наших глядачів, зокрема, чи є ймовірність того, що сьогоднішня ніч може бути активна?
Ні, може не сьогоднішня, але не ближче. Дивіться, вони робили, ну давайте швиденько, я розумію, що можна так багато розповідати, можна спробувати лаконічно. В них виробнича можливість десь 100 ракет на місяць, всіх ракет, і Х-101, і Х-500, ну всіх. Когось більше, когось менше, там кінжалів там 2-3 на місяць. І от те, що в них залишилось, приблизно 15% від того, що було на початок повномасштабного вторгнення, вони це не використовують, це в них як стратегічний резерв. От вони сотню наробили, плюс-мінус, там по-різному, в різні місяці по-різному, ну ми кажемо орієнтовно, це тут не до одної ракети підраховано. І вони раз на місяць ці 100 ракет намагаються використати, ну, запускаючи їх по нашій території. Єдине, що за останні декілька повітряних атак було використано не одразу сотні ракет по різних цілях. Ну, десь рік тому вони запускали 100 ракет по великій кількості цілей. Зараз вони трошечки змінили цю тактику, вони запускають Вже по одній цілі, ну, дві-три локації обирають і не запускають велику кількість ракет саме на ці локації, але запускають не 100 ракет, а роблять 2-3 удари, тобто або 2 по 50, або <laughs> 3 по 30. То минулий наліт був менше 40 ракет, тому цілком можна очікувати, що буде ще один наліт, щоб вони вичерпали той ресурс, який вони наробили за місяць. Тому цієї ночі чи наступної ночі, ну, в найближчі дні, на жаль, цілком велика ймовірність того, що буде ще одна ракетна атака на Україну.